Доброго, доброго дня. Дуже хотіла зняти. Колись я робила фотографії, це 2 роки назад, коли плаття купила, то я в йому робила фотоснімки на оцій лавочці. Оце дивлюся, цвітки тут все время ухожені. Ну, таке старе здання, ви не представляєте, що воно мене притягує, я не знаю. До всього старовинного. То які сараї старі, ворота, і ті ворота, що далі, таке старе, сіре, вікна які. А це хтось землю привіз, згрузив, не знаю. І машина явно не тут, тут заброшена хата. Хтось приїжджає сюди, як за. Це бачите, який рядом дома, які тут кругом, кругом, да? Кругом машини. Тут теж скільки там квартир, не знаю, скільки живуть. А тут інтересно, усадьба, це ж чиясь усадьба була. Хто то ж тут? Ну тут прокашують. І дорога оце понад домом, це, звісно, дуже погано, що машина он проїжджає туди. Там, а це і інтересно так, що тут цвіти, бур'ян, ну такого сильно бур'яну. Ну оце інтересно, які тут эти, дом якийсь старий, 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 старий. Он даже это, як ото сволока були, да? Это ужас, я не знаю, чому мені так захотілося його. Оце тут вирощували розсаду, таке от ставили височеньке, <laughs> типа гроба да? І оце отут, о, нагідки тут є. О, нагідки. Нагідки оранжеві. Ага. І бариня така, як у нас бариня, да? Он бариня. І мені кажеться, тут ніхто не живе. Ну, приїжджають сюди на виходні. Я так розумію, що приїжджають. Бо тут дачка така. Це ухожено, ну, може, це і сусіди эти скашують усе. А там он просто, я так наблюдаю, я в прошлом году сюди, чи 2 года назад заходив. Там он бачки, вода, там чи колонка є, чи що то є там, що вода, щоб цвіточки. Там он якийсь прицеп є, там теж он цвіт. Мені так просто інтересно. Просто от ходю, дивлюся і все знімаю. Мені дуже цікаво, все старовинне. Там і їсти готовлять воно не. Що то? Ну, хтось приїжджає, ну ухажувати не ухажує, бо дуже старовинний. А так як дачка, он, вода, відра. Так що це так інтересно, усадьба яка.
Вроде би й не заброшене, ну, не продається земля. Багато землі, звісно. Таке старовинне, да? Це маленька хатка, а то ж якийсь амбар був чи що там. Там же ж усі трактора іміли, все. А тут історія з цими домами такими заброшеними. Ну, не бросають, да? Ну, ладно. Будемо дивитися далі, що тут інтересного. Да, пока-пока.